Привіт, привіт усім, мої сонечки! Я знову до вас повернулася. Так. І зараз до мене зателефонує студент режисерського університету і візьме в мене інтерв'ю про мою книгу. Будуть провокативні питання, будуть цікаві питання, ну, коротше, буде цікаво і гаряче. Привіт, привіт, сонечки всім, я вас люблю. Сердечко любові для вас. І поцілунок. Так. Такий в мене образ для цього інтерв'ю. Так. І бачу, вже мені телефонують. Так, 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 так. Прийняти.
Світлану Мелашич. Мене...
Е, привіт, привіт. Алло, алло.
Алло, так, мене чутно?
Так, чудово чути.
О, клас. Я би хотів підняти тему про кохання. Знаєте, нещодавно був День закоханих, і я би хотів дізнатися, як саме ви висвітлюєте кохання у своїй книзі?
А, ну, в книзі у мене взагалі вона ем, основується на коханні між українською чарівницею, яка мандрує світами, і американським військовим, який приїхав допомагати Україні в цій нелегкій війні. Ну, доволі суперечливе таке кохання, тому що спочатку його викрадає,
Так, це більше якась платонізм у цьому, чи якась сексуальна є навіть потух до цієї штуки?
зараз розкажу. Так.
Всієї.
Ну, спочатку це кохання виникає, коли Христину викрадає спецслужба для того, щоб дослідити в її мозку чіп імплантований, а потім це все розвивається вже з платонічного у звичайне кохання із сексуальними сценами і з елементами Б Д С М, звичайно.
Вау! А як ви самі відноситесь до кохання і до стосунків в цілому?
Чудово відношуся. Я мрію створити родину. Я мрію кохати довго, все життя. Як кожна дівчина, я мрію про кохання щасливе.
Ну, ви на це дивитесь з більш консервативного погляду, так, я розумію?
Розуміння тому, що, допустимо, якщо хтось гей чи лесбіянка, я їх також підтримую, це їхнє право на кохання. Мені подобаються гетеросексуальні чоловіки. Тобто я гетеросексуальна.
Ну, я маю на увазі, що ви бачите стосунки в плані як просто чоловік і жінка, і це як маленький оплот свого виду світу, і вони породжують щось нове разом. Ви так на це дивитесь?
Так.
Я нещодавно, до речі, читав ваш вірш, ви мені кидали ссилочку, я подивився, і ви, виявляється, проти абортів.
Так.
А чому саме?
А, ну, тому що я як е, філософ вивчала мозок людини, і мені шкода просто ненароджених дітей, я знаю, як розвивається їхній організм, їх мозок. Ну і це в мене десь прийшло, я навіть це в книзі описала, з моєю героїнею подібне стається. Прийшла така ідея ще давно, о, зокрема, мені було одинадцять років, і мені стало шкода дітей, які гинуть від абортів. І ось до цього часу я виступаю за життя ненароджених дітей.
Так чому? Типу, інколи діти руйнують життя жінки. Типу, якщо <clears throat> мати не готова мати своїх дітей, тоді вони з'являються на цьому світі і нікому не потрібні. І вони зростають маргінальними частинами суспільства і потім приносять дуже часто негатив в цей світ. І інколи, можливо, аборт – це є врятунком для суспільства.
Дивіться, поясню. А ви ж не скажете, що можна вбивати новонароджених немовлят? Ви згодні зі мною? Їх не можна вбивати?
Ну, звісно.
Дивіться. А ви за аборт тому, допустимо, що вважаєте, що дитина в утробі, вона ще не являється людиною, так?
Так.
Е, ну, я, м, як філософ в своїй статті науковій е, доводжу те, що в дитини розвивається дуже рано мозок і дуже рано з'являється свідомість, тобто дитина здатна відчувати. Можливо, е, для багатьох це зробить її людиною в очах інших. Крім того, ой, яка у вас музика там? Е, Крім того, <laughs> я описую в своїй книзі, допустимо, Христина народжується під час силового аборту пізнього. І до того лікар Марія Карпентер е, імплантує чіп в мозок її матері, а потім цей чіп переміщається в мозок е, дитини, і Марія, ця лікарка, зчитує почуття дитини в утробі, тобто ця дитина несвідомо просить її про допомогу. Ну і Марія починає рятувати, в кінці врятовує. А, тобто виживає одна із близнючок, е, яка і виростає головною героїнею, однією з головних героїнь. Дякую, дякую за лайки, сонечки. Тому ось так. А, а як ви вважаєте, якщо дитина а, має відчуття, має організм в утробі, її можна позбавити життя, до, м, принаймні такими ще й жорстокими способами? А ще ви кажете, часто небажані діти стають маргіналами. Ну це не так. Я, наприклад, спілкуюся, дружу, ось м, ця жінка, вона, мати її хотіла позбавитись від неї, тому що вона зачалась під час жорстокого зґвалтування, але е, <clears throat> тоді були аборти в шта- у Штатах заборонені, і дівчина ця вижила. От. е, Зараз вона спілкується з цією матір'ю. Це <clears throat> відома юристка, яка працює в ООН.
Ну, я вважаю, що це просто як е, ефект вижившого, знаєте. Типу, більш, більшість людей, котрі народжуються небажаними, вони все ж таки стаються такими от брудом суспільства.
Ні, не можна так говорити, от бруд суспільства або не люди, ну що ви. Тому що не людей не буває, не до людей не буває. Це все м- ось такі от назви людей, бруд суспільства, не до люди, ще щось інше. Це все головний злочин проти людини. Ось в цьому і криється зло, не в ненароджених дітях і небажаних, а в тому, що м- люди починають вигадувати різні геноцидарні назви. Такі от, от колись фашисти казали, це недолюдина, на темношкірих людей або на іншу расу. Я зараз от спілкуюся з деякими хлопцями, які називають себе нацистами, от не націоналістами, а нацистами. Ну, вони вже не ставляться так жорстоко, допустимо, до інших рас. Просто вони більше люблять свою націю і все. Тому з ними можна спілкуватися. Я їм так пояснюю, ну не можна там ображати когось, вони зі мною згодні. От. Я би хотіла, щоб всі ми дружно підтримували те, що всі ми народились на цій землі, зачались, всі ми маємо право на життя і щастя. Живемо і нікому не шкодимо. І тоді воно життя трошки покращиться. Це одна з головних ідеологій моєї книги і мого життя. Алло, пане Олексію?
О, так, так. Я не знаю, що сказати. Ну, насправді так, я з вами згодний. Типу, всі люди рівні і не можна, типу, яко, якось їх ділити, але все рівно є, ну, маргінальні сполуки такі, котрих треба, типу, ізолювати. І для цього ж і є якраз таки і... Ну, їх не ізолюють, їх пере, перенавчають. Типу, ну, цей, ну, іде,
Перенавчати так. Дивіться, пане Олексію, я правильно ж до вас звертаюся?
ідея, ідея, типу, цих, цих буцигарень в тому, що, типу, треба перенавчити людей, людину від маргінального способу життя до звичного, більш толерантного у соціумі, щоб вони не так радикально і дуже погано ставились до більшості і не робили якихось жахливих речей.
Отож, отож, а щоб маргіналів не було, треба пропагувати людяність. Не треба казати, що той не має права на життя, того треба вбити. Ні, це не варіант. І аборти точно не порятунок від цього, як і геноцид, як так само хотів Гітлер колись позбутися євреїв, казав, вони хитрі, вони брехливі. Є серед них різні типажі, але позбуватися нації, ну, це найгірше, напевно, що можна вигадати.
І, як бачите, він погано закінчив. Були в його якісь ідеї, може, і нормальні, ну, погано закінчив чоловік, тому що пішов не тим шляхом зовсім. Ось що я можу сказати. Щодо маргіналів, які починають діяти вже злочинно, тобто переходять, то раніше вони були мовчазними ненависниками, а потім вони нападають на людей, починають переслідувати їх, таке інше. І з цим треба боротися як? По-перше, щоб не було булінгів у школах, допустимо. Ніхто нікого не принижував, щоб із дітей. Треба, щоб на це дивились педагоги. А в нас які педагоги? На-, наплювали на це все, все, до побачення. До речі, це також описано в моїй книзі. Є в мене ще така цікава ідея, допустимо, чіпізація людей, коли все однак функціональне М Р Т змі-, зменшиться до розміру чіпа, і можна буде контролювати, де, ну, читати думки деяких людей, контролювати їх. Тобто, якщо це якийсь маніяк, його думку ось читали, все, його зупинили в подібному злочині. Є такий варіант. Хоча багато хто до чіпізації відноситься дуже негативно. Я б
Ну, але ж це виходить позбавлення волі і знелюднення, по суті. Ну, типу,
як сказати? А, ну, а по-вашому як?
це тотальний контроль, по суті.
А, як діяти з людиною, в якої є маніячні нахили, допустимо, яка може зірватися і щось чинити з педофілами, з тими самими, наприклад? Не треба їх чіпізувати в якійсь мірі. Звичайно, це в майбутньому.
Ну, для них існують якраз таки в'язниці.
Ну, в'язниця – це вже коли вчинив злочин, а якщо вони ще не вчинили злочину, але можливе вчинення цього злочину, то що?
А, можливо, ця людина просто це все тримала б в голові і якось проєціювала б це, можливо, навіть в мистецтво, і принесла щось в світ гарне, але із-за того, що в неї просто були погані думки, її зразу ізолювали.
Все-таки чіпізація – це краще? Я вас слухаю.
Типу, у кож-, у кожного ж бувають погані періоди і дивні думки.
Так, але дивіться, зараз,
І якщо ця тема про чіпи, що ви кажете, що контролюють, ну, не контролюють, а зчитують думки інших людей, то це може бути катастрофою для суспільства і майбутнього.
так, в цьому може бути і катастрофічність, і навіть неорабство може розвинутися, це все також я в книзі своїй описую, але вже в наступних розділах я це дуже суто розглядаю так прицільно. Так, але дивіться, якщо дуже багато зараз от педофілів, вони звертаються самі до лікарів, я спілкувалася з такими лікарями, до речі, бо цікавилася цією темою, я її описую в книзі. <clears throat> Вони проходять хімічну кастрацію, наприклад, вони мучаються. Вони не знають, як з цим справитися. Подібні чіпи також можуть впливати так на мозок, щоб призупиняти їхню схильність, допустимо, до бажання зайнятися сексом з дитиною і таке інше. Принаймні це гуманніше, ніж просто це все зневажити, лишити людину сам на сам з цією бідою, людина почне робити страшні злочини, а потім їх ізолювати. Ви кажете, маргіналів треба ізолювати. А можливо, з маргіналами треба якось гуманніше розібратися, зупинити їх якимось научним прогресом, подібно цьому.
Ну, я ж пояснював, що їх ізолюють в плані, типу, в тюрмах, а тюрми існують для того, щоб перенавчати людей. Але зараз система не так у нас працює, на жаль. І після тюрем люди стаються ще більш ізольовані ще й від світу.
Я вважаю, що їм можна допомогти ще до тюрми, коли вони ще чогось не вчинили. От зараз хімічною кастрацією їм допомагають. Допустимо, це прийнято в Штатах, це прийнято в Польщі робити, ну, в багатьох країнах цивілізованого світу. Деякі йдуть по своїй згоді на хірургічну кастрацію. Ну, а я вважаю, що колись розвинуться технології, та сама чіпізація, та ті самі нанороботи, які просто зможуть контролювати деяку функцію мозку, в тому числі таке тяжке збочення, яке зашкоджує суспільству, загрожує, то, можливо, це допоможе краще. Я так вважаю. А щодо того, ми поговорили щодо небезпеки чіпів. Так, можливо, розвиток неорабства, в тому числі, якщо в руках, допустимо, комп'ютер, який управляє чіпами, опиниться в руках якого-небудь маніяка. Це можливо, але ж, але ж це все однак наступна, наступний крок цивілізації. Ми не врятуємося від розвитку цих чіпів. Що ви думаєте щодо цього? І, хвилиночку, я відповім на питання, що дівчина написала мені. Мы когда-то в одном автобусе ехали, и вы моей подруге сумку зацепили, а с пакета э, ее ножки куриные... Господи, з пакета її випали курячі лапки. Ну, пробачте, я не пам'ятаю, щоб я чіпляла чиїсь сумки. Я перепрошую, але ви так про це написали, так пам'ятаєте? Я такого не пам'ятаю, бо я завжди дуже вихована. Я нікого ніколи не образила, не зачепила без вибачення, так що не знаю. Я думаю, це якась вигадка. Якщо там лапки курячі в неї випали, то вибачте. А, ну, я думаю, це провокація якась, правда.
Так, я також так думаю. Ну, взагалі, я вважаю, що чипізація, так, це перед, ну, це, це майбутнє. Суспільство, ну, воно, воно несе дуже багато позитивних речей. Воно зараз, я знаю, провели нещодавно наш експеримент чи щось таке. Типу, за допомогою чіпа в мозку людина змогла контролювати сенсори в телефоні, типу, мишку, і набрати повідомлення. І, типу, прогрес є. А про те...
Я так розумію... Говоріть, говоріть.
Що?
Я відповім, говоріть.
Да. І я думаю, ну, да, ідея про те, щоб якось контролювати людей, це, да, це не...
Неорабство, але все ж таки мені здається, що це позбавлення волі. Все. Ну так, да, це неорабство. І- Але, але, але як на мене, я думаю, що має бути чіпізація не примусова.
А, ну я ж...
Типу, щоб людина сама з якогось там віку могла обирати, так чи ні.
Так.
І щоб були якісь комуни, не знаю, які жили в лісі і, типу, собі гарно жили, не тужили.
Я з цим згодна.
І щоб, ну, не ізолювали їх якось, щоб все, самі люди обирали все це.
А, звичайно, що це чіпувати просто так без дозволу нікого не можна. Зараз я поясню, що в чому тут проблема. Ну, я вважаю, що там деяких злочинців, от маніяків, там педофілів, їх можна примусово це зробити буде. Ну, це моя така особиста думка. А, допустимо,
Ну, це буде як з собаками, знаєте, котрих відловлюють, їх стерилізують, а потім ставлять е, датчик на вухо.
ви кажете, їх можна в тюрму посадити, це ще набагато гірше, набагато більше позбавлення волі. Я так просто думаю, так гуманніше.
Ну, просто я маю на увазі, що тюрма ж вона існує для того, щоб перенавчати людей, а не щоб їх ізолю... ізолювати. Ізолюють тільки самих таких невиправних людей, але у них є також шанси, типу, вийти на дострокове.
Ізоляція – це великий тяж тюрма. Це якщо когось садять без вини, то це найтяжчий злочин проти людини. Тому я вважаю, що для маніяка, можливо, чіп – це краще переховання, ніж в тюрмі. Ну, це моя особиста думка. Щодо неорабства, що я хотіла сказати. Я взагалі над цим задумувалась, навіть думала, чи варто це писати, тому що, допустимо, розповсюдження чіпів може відбуватися з допомогою штучних вірусів. Людина засне однією, прокинеться з чіпом іншої. Таке можливо в науковій фантастиці. А чи воно буде можливо в майбутньому? Напевно, так. Тобто ці нанороботи, вони можуть існувати як віруси, допустимо, в повітрі, перенаправлятися спеціальним комп'ютером і таке інше. Якщо цей комп'ютер, допустимо, буде тримати в руках який-небудь маргінал або людина-ненависник, я уявляю, що може з'явитися у світі. І я навіть писала в цій книзі, як з цим боротися. Ось так от. Ну, це все всього лиш мої особисті думки, де я намагаюся дотримуватись гуманістичних людяних ідей. Ось так. Щодо чіпів, які будуть в майбутньому існувати, ну, не значить, що кожній людині вони необхідні. Допустимо, комусь треба буде чіп для того, щоб контролювати цукор у крові, бо людина хворіє, комусь ще щось. Ну, ось така от моя думка. Так, відповім зараз на питання.
Було б непогано, якби раніше судимих людей примусово чіпували. Ну, чіпування зараз неможливе лише по причині того, що зараз е, це не розвинено, немає чіпування люд-, ну, немає таких чіпів, які зможуть зчитувати думки. У нас є функціональне здоровенне Ем Ер Те або електроди Е Е Г, які імплантуються у мозок людей, ну, паралізованих, там, всіх таких, щоб хоч якось їх можна було зрозуміти, те, про що вони думають. Раніше судимих людей, ну хоча б, я не знаю, хоча б якихось е, дуже небезпечних, можливо. Ну, не всі же ж раніше судили, може хтось просто щось украв. Добренько, слухаю наступне ваше питання.
На це все насправді. І мені треба бігти. Я вибачаю, що такий короткий у нас вийшов діалог, але дуже плідний, мені здається. Ми доволі так широко розкрили тему чіпізації, і тему абортів, і тему кохання.
Я хотіла єдине вас запитання запитати.
Так.
А ви віруюча людина чи ні?
Так, я віруюча людина.
Ага, я, я так і подумала раніше.
Так. Все. Тоді дякую вам за діалог. Сподіваюсь, можливо, в майбутньому якось ще можна буде так зробити. І я краще підготуюся або нові теми підіймемо.
Ну, якщо можна, то про мою книгу поговорили.
Гарно. Да, добре. Давайте тоді до наступної зустрічі.
Добренько, спасибо. Так, давай, пока-пока. Ну що ж, поговорили із Олексієм. Я думаю, сьогодні і так я вже багато вела ефірів, так що цього, думаю, доволі. Ну що, дякую вам за увагу, мої любі, дякую. Все тоді. Пока-пока. Bye.